Батьки вихованців 27-го дошкільного закладу прийшли у день сесії міської ради до стін виконкому, адже одним із питань порядку денного сесії виносилось і про припинення діяльності шляхом ліквідації трьох дошкільних навчальних закладів, серед яких і 27-й.
Із усіма цими негативними новинами, та, про те, що садок можуть закрити, у нас вже є 72 заяви дітей, які хочуть ходити на садочок, що відповідає трьом групам. І до серпня місяця, якщо буде більш сприятливий клімат, у нас набереться повний садочок. І нам абсолютно не зрозуміло, чого наш садочок просто викреслили і написали, що у нас дітей нуль. Хоча це абсолютно, ну, брехня і несправедливість. Це буде на їхню совість, якщо воно буде не нашу користь. І ми всі, ми бердичівляни, ми зробимо висновки. Я вже писала про те, що багато разів, що коли кажуть, хто підняв руку, має бути названий перелік осіб, які підняли руку за те, щоб викинути людей на вулицю, за те, щоб закрити найкращий садочок Бердичева, за те, щоб не дати дітям навчатися там, де вони є. Чому батьки борються саме за невеличкі садочки? Тому що вони затишні, тому що вони теплі, тому що вони зручні для дітей. І це все просто знищувати у нашому розумінні це злочин.
Питання про закриття садочків так і не дійшло до голосування, адже ще на початку сесії міської ради із порядку денного виключили кілька проєктів, серед яких і про припинення діяльності трьох дошкільних закладів – 5, 17 і 27. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.